Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати і популяризувати україномовний контент. Давайте подивимось таке питання. Ердоган говорив з Путіним стосовно Криму. Ердоган хоче Крим. Ердоган вимагає віддати Крим йому. Давайте це спитаємо. Ердоган вимагає в Путлера, щоб той віддав йому Крим. <laughs> Да, він хоче Крим. Він вимагав в нього Крим. Каже, типа, для покращення цієї території, для покращення твого положення. Віддай, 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 привези мені на блюдечки з голубою кайомочкою у цю землю дорогоцінну для мене, цю важливу землю за тузом пентаклів. Віддай мені її. Попрошайка. І що Путін? Покажіть. Відповідь Путлера. Іди нафіг, вибачте за такі слова. Як і завжди. Як і раніше, Криму тобі не бачити. Це не твої люди, не твої люди, не твоя земля. Тобто він, як і раніше, послав його на три веселих букви. Тобто, я так розумію, що це вже не перший раз Ердоган просить віддати Крим йому. Ось так. Ну, давайте тоді подивимось, чи буде Крим. Крим, доля Крима. Давайте. Він український, але давайте подивимось. На даний момент він знаходиться під окупацією, і поки він під окупацією, його можуть передавати то туди, то сюди. Давайте подивимось. Крим. Яка його доля? Яка його доля? Випали карти. Допомога в змінах до повного завершення. Тобто ця епопея, вона закінчиться будь-яким чином і закінчиться на користь Криму. Ну, скажімо так, тут карта допомоги і позитивного, задовільного завершення ситуації. Значить, скажімо так, вже якісь предпосилки, вибачте за таке слово, воно мені йде, вже почалися, вже щось почалося. Якісь предпосилки.
Не по долі пасти, не по долі залишитися нічиїм, скажімо так. Не по долі. Не по долі знати агресію. Ну і давайте тоді ще раз перепитаємо, яка доля Криму. Ну, давайте це треба Кельтський хрест робити. Але давайте ще спитаємо, яка доля Криму? Зупинка руху. Дивіться, його перестануть передавати туди-сюди, туди-сюди, зупинка, і він не піде далі. От він наразі знаходиться під окупацією Рашки, далі він не піде. Там, ще кудись там, до Туреччини, чи там ще кудись, він не піде далі. От поки що його рух зупинений, от поки що. Поки що. Давайте зробимо Кельтський хрест про Крим. Зробимо на 3 роки. Крим та військова ситуація в Криму. Давайте так. Крим та військова ситуація в Криму на період від поточного моменту на 3 роки вперед. Крим. Так, відкриваємо карти Криму. Ресурс Криму. Ресурс, ну, вже він, скажімо так, не створений для того, щоб там загострювалася якась військова ситуація. Тобто там не дочекаєшся там, скажімо так, заниження, ну, зупинки загостреної ситуації. Ось так. Або спроба припинити там військові дії буде незадоволена. А чого? Того, що наші Збройні Сили України, вони, це наша земля, вони будуть за неї боротися. Всупереч вибрикам ворога. Так, далі. Це ресурс Криму. Тобто він, будуть там військові дії, хоча він і, ну, скажімо так, ті, хто на ньому знаходиться зараз, окуповані, вони не хочуть цього, але там військові дії будуть. Тобто, можна сказати, він в повній бойовій готовності, Крим.
Ну, як територія, на якій можуть бути в очікуванні, іншими словами. Так, роль, що він має зрозуміти? Або люди в Криму, які живуть, населення, що не можна віднекуватися від, ну, скажімо так, не можна відмовлятися, або не можна приймати те, що їм нав'язують, не можна відмовлятися від свого народу і не можна приймати те, що їм нав'язують з метою нібито полегшення ситуації. Що він має зрозуміти? Що зупинка закону призведе до підлості. Ну, це за мовою карт. Закон, карта закона, карта справедливості зупиняється, і воно розкручується до підлості, до агресії. Ось так. Окрім того, що не буде все одно Крим по закону, це, да, він автономний, Автономна Республіка Крим він називається, але він у складі України. Був, є і буде. Незважаючи на те, що дехто, тобто орки, порушили закон. І Крим повинен зрозуміти, що ну ніяк не можна зрушити цей закон на користь ворогу. Ну, опасіння Крима. Які опасіння Крима? Залишитися під окупацією. Ось так. І окрім цього, опасіння, що за нього почнеться оця от колотнеча. Колотнеча почнеться, той кричить, він мій, той кричить, ну, типа Путін, Ердоган, там ще хтось якийсь третій припреться, буде свої копита простягати до Криму. Розумієте? От ці от опасіння, що із-за цих распрій, бажаючих забрати собі, присвоїти, віджати Крим, призведе до активних дій за Крим. Тепер ситуація в Криму військова. Як, тобто, роль ситуації?
Заблокувати воду, заблокувати воду, заблокувати шлях по воді до цієї території. Таке відчуття, ніби ворог хоче... Взагалі, це боротьба не то, що за землю, скільки за водний шлях. Шлях по морю, шлях доступу до цієї території. Ну, от якось, ну, от цю от водну площину, водний простір навколо цієї землі заблокувати. От якось так от воно йде. Як ставиться військова ситуація до Криму? Ну, тобто, як вона взагалі? Так. Знову ж таки, тут мутний хід. Закритий хід по морю. Туман, туман, не бачить, куди йти. Закритий шлях. Або, щоб шлях був страшний, лякаючим. Щоб не було, ну, знаєте, да не доставайся же ти нікому. От якесь таке. І за прихоті короля, і взагалі, щоб він із складу загальних земель, щоб він вийшов і щоб до нього не було доступу, ну, типа як ізольований якийсь. Ізольований. Тобто страхи рухають, ну, ситуація страхів і йде рух до розпадання землі. Ну от, знову ж таки, от воно якось тотожне, тотожне між собою, оця військова ситуація. Заблокувати, закрити, перекрити, забрати, ізолювати, ну от якось так іде. Ну, цікава, звичайно, ваша думка. Так, минуле, минуле. Ну, минуле, що тут? Страхи, і ще, і минуле віджали, віджали хитрістю, хитрістю взяли під залежність дьявола Крим. Хитрістю. Теперішнє, теперішнє. Ну, там приховані йдуть такі конкурентні моменти. Приховані конкурентні моменти стосовно цієї от території. І при тому приховані з-за кордону, знову ж таки, той Ердоган, товариш, хоче, дуже хоче цю територію. Приховані конкуренти з-за кордону.
Хочуть нові кордони, розумієте? Прихована конкурентність стосовно нових кордонів. І ці хочуть його залишити в своїх кордонах, а ті хочуть нові кордони. Ну, ось так. Накал може бути. Але, по суті, ніхто нікуди не рухається поки. Майбутнє – це перший рік від поточного моменту. Сьогодні, нагадую, сьогодні 6 липня 2024 року. Протягом першого року від поточного моменту критична може бути ситуація і буде додавання масла в вогонь, як для створення критичної ситуації. Ну так, метафорично. Метафорично буде і з того, і з того боку будуть якісь, ну, це карта війни, п'ятірка мечів, і по цілі будуть попадання. Попадання по цілі. І ще хочу сказати, що там може бути навіть в повітрі якісь бої. Чи це буде літати там ракети, чи це там будуть літаки літати над тою територією. Ну, от якась повітряна активність там буде велика протягом року першого. Так, далі, другий рік від поточного моменту. Обмеження, якась безвихідна ситуація, обмеження. Обмеження із-за того, що, ну, сім'я розпалася, обмеження сім'ї, яка не повній сім'ї знаходиться. Обмеження. І воно зупиняється. Зупинка, якась вимушена зупинка. Дивіться, оця ось обмеженість неповної сім'ї, або сім'я, яка відірвана від загальної, вона має зупинитися. Ну, дивіться, четвірка мечів – це тайм-аут, вимушена зупинка, вона тимчасова зупинка. Як воно далі буде? Як воно далі буде? Ну, бачите, тут паж кубків, море, воно пряме. Якась може бути пропозиція, якась пропозиція може бути. Пропозиція, яка може заспокоїти і полегшити, заспокоїти наші розбиті серця або полегшити ситуацію єдиного цілого, розчленованого, от якось так. Тобто Допомога, ніби от як, знаєте, як рана затягується, або регенерація тканин іде, от таке от відчуття буде от регенерація пошматованих територій. От якось буде от зрощення. І сім'я в повному складі, дай Боже. Ну, це буде, знову ж таки, я не говорю, що це буде іменно, ну, одразу дія, це буде пропозиція. Пропозиція і допомога, як вийти з цього становища. Ось так. Ну і третій рік від поточного моменту. А, бачите, тут ще от до другого року от імператриця от цілісна. Третій рік. Третій рік від поточного моменту. Ну, скажімо так, для того, щоб ми не мали, або для того, щоб було розпадання цілісності якогось ресурсу, то там немає вигідної, тобто, іншими словами, ми в більш вигідній позиції внаслідок того, що, ну, в нас, ну, не на 100%, а на 90% буде зрощення, регенерація. Регенерація землі. Ну, ці шрами земні, знаєте, пошматовані, вони будуть... Ну, я говорю метафорами, там буде якийсь великий прорив. Тобто для розпадання невигідна позиція. Король мечів. Король мечів. А вони, ну дивіться, король мечів – це військові рашистські, кордони. І імператриця цілісна. На третій рік наша імператриця, тобто Україна, має встановлювати кордони. Але тут, бачите, король мечів, він в прямій позиції. Тобто він ще буде зазіхати на ці кордони, і ми будемо захищати їх. Тобто, іншими словами, тут буде ще боротьба йти. Боротьба. Для того, щоб ми продовжували об'єднуватися. Знову ж таки, тут 90% і тут 90%, тут ще щось не повністю, я не знаю, як воно буде. І тут карта дев'ятка пентаклів перевернута, ну це 8,5, 85%. Я думаю, що в мене таке відчуття, ніби, я можу, звісно, помилятися, але стосовно Криму, от його або якось по частинах будуть його звільняти, Ну, це от моя думка. От ніби от будемо отодвігати, отодвігати, отодвігати. Я не знаю, чи так можливо. Напишіть мені свою думку. Або щось буде ще по закону, бо король мечів – це ще буква закону. По закону щось буде, проблеми якісь законні. По частинах, можливо, звільнятися, мається на увазі де юре, де факто, знаєте, де юре, де факто. Тобто, ну, рашисти, вони ж вважають, що і де юре, де факто Крим їхній, а ми вважаємо, що де юре він український, а де факто він окупований. Розумієте, ця от буде якась от протистояння в цих моментах. Протистояння в цих моментах буде. Робота йде, об'єднання карта і початок. Це буде щось таке початок роботи стосовно об'єднання. І буде рух, рух буде, має бути, ну от якось має воно збалансуватися. Ну, дивіться, колесниця, дві лошаді, два коня, вони мають в одному напрямку бігти, а не хто в ліс, хто по дрова. Тому тут буде робитися робота стосовно, щоб ці два коня дивилися в один бік. Зрозуміли? Якась стабілізація, рух в одному напрямкові може йтися. Знову ця королева пентаклів перевернута. Ну, ось так в мене виходить. Ну, дивіться, проміжний успіх. Тобто, і знову колесниця пряма. Тобто ми в своєму напрямкові будемо рухатися правильним шляхом і будемо досягати якихось проміжних успіхів в цьому питанні. Ну, ось так в мене вийшло. Я знову сподіваюся, що ви мене чули добре. Я дуже стараюся для цього. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші добрі, гарні слова. Дякую вам за те, що ви в мене є. Я вас дуже люблю. До речі, що ви думаєте стосовно прямих ефірів? Ну, я дуже хочу, але ось ця ситуація зі світлом, ну, якось треба буде пристосовуватися. У вас може не буде, в мене може не бути, а у вас є, у вас немає, в мене є. Ну, з цим складно. Ну, можливо, коли щось стабілізується, ми з вами будемо організовувати прямі ефіри. Мені дуже це хочеться, з вами живе спілкування. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Я вас дуже люблю. Все є Україна, незважаючи ні на що, ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення.